Номінантів медичного Оскара України відзначили у Черкасах. Так називають орден Святого Пантелеймона. Нагороду отримують лікарі, які зробили найбільший внесок у свою професійну справу та проявили милосердя. Під час культурно-духовного благодійного заходу оголосили цьогорічних номінантів, серед яких цивільні та військові медики і волонтери.
У Черкаській обласній філармонії на культурно-духовний захід під покровом святого Пантелеймона зібралися провідні лікарі міста та області, представники влади, бізнесу, благодійники, волонтери, громадські діячі та духовенство.
У нас по всіх областях України проходять отакі, він благодійно-культурний, ми його називаємо, заходи. По-перше, привернути увагу і підтримати медиків. Потім у нас ініціативи появляються, багато медиків загинуло, є поранені, втрачені там сім'ї, і регіональна рада в кожній області буде займатися тим процесом підтримки таких родин і відзначенням медиків. Ну а тут захід відбувся, де ви представили тих, хто далі будуть претендувати на орден.
Претендентів на отримання ордену святого Пантелеймона від Черкащини визначала регіональна рада, до якої увійшли представники активної спільноти міста, медики та духовенство. Цього року номінантами стали лідер благодійного фонду «Стоматологи Черкас» Володимир Соболевський, міжнародна благодійна організація «Мальве» та начальник однієї з медичних частин тероборони і директор Черкаської міської дитячої лікарні В'ячеслав Миколаєнко.
Відзнака святого Пантелеймона в Україні бере свій початок з 2009 року, і хочу зазначити, що її лауреатами або кавалерами ордену так були такі визначні діячі, як Амосов та Шалімов. Долучившись до ордена святого Пантелеймону, ми висловлюємо шану своїм медичним працівникам, своїм лікарям за їх професіоналізм, за їх гуманізм.
Захід став важливим не лише для номінантів премії. Під час урочистостей від Ради ордену святого Пантелеймона грамоти отримали також черкаські лікарі та благодійники, які докладають великих зусиль, щоб тримати честь професії в період війни.
Це відзнака насамперед не мене, а всього колективу Черкаської обласної лікарні. Незважаючи на ті події, які у нас в країні, незважаючи на те, що у нас іде війна, колектив обласної лікарні як продовжував, так і продовжує надавати медичну допомогу абсолютно всім людям, які це потребують. Не тільки мешканцям міста Черкаси, Черкаської області, а всім, хто звертається за допомогою.
Подібні заходи відбуваються по всій Україні і завершаться 9 серпня, коли Православна церква вшановує великомученика і цілителя Пантелеймона урочистою церемонією нагородження переможців. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.